Всім привіт! Ми вже потроху облаштовуємося, діти готові йти на пляж. Я теж така, як, е, зараз покажу вам, як нібито напіварабська жінка, але ця країна не арабська. Ми не в Туреччині, а хто забув, в Болгарії. Всі готові, йдемо сьогодні вперше на пляжик. Діти готові, я теж майже готова, але йду ще з моєю косметикою, якою фарбувалася ще в дорогу.
Ангеліна перша. Я не перший раз. Це Ангеліна перший раз.
І пішли, пішли з нами на морико. Дуже гарний готельчик у нас, такий красивий прозорий ліфт, наша маленька компанія, і Ангеліна швидко біжить, просто вона летить на те море подивитися, як маленьке мавпенятко кругом крутить головою і кричить: "Вау, море, подивись, подивись". Дуже їй це все сподобалось, вона взагалі така емоційна дитина. Ростиславові вже давним-давно не так, він море бачив дуже багато разів, да і не тільки море він бачив, а ось Ангеліна всю дорогу марила тим морем, вона ж їхала стільки годин, щоб подивитись та покупатися в тому морі, що ми просто не могли їй відмовити в тому, щоб не піти саме зараз і не намочити ножки. Всі швиденько біжати <laughs> до водички, вже захід сонця. Сонечко вже майже сідає, але в перший день водичка була дуже тепленька. Хоча і вже був вечір, але вода була теплою. Вже навіть видно, що місяць є на небі, але ще, бачите, трішки людей було. Взагалі я вам скажу, що людей дуже багато. Прям ми не очікували, що настільки буде багато людей. Ну, це зараз ввечері небагато, але в день дуже і дуже прям багато. Море гарненьке, Ростислав вже таляпається, бабусі теж вже хлюпаються. Ну, а ми з Ангелінкою ще не хлюпалися. Ми тільки намочили ноги, їй це сподобалося, але повністю вона в воду не заходила. Зайшла так тільки по животика і все. Ми її і не змушували, не хочеть, нехай не йде. Але на наступний день вона вже хлюпалася прям як якесь жабенятко. Вона прям не знала, за що їй братися, чи їй копати мокрий пісок, чи сухий, чи закопувати мені ноги, чи вже йти до водички. Така дитина в нас залишилася дуже і дуже придуже вражена. Гарна територія, багато у нас дерев різних хвойних, бо дуже багато троянд, таких гарних, що я прям, ну, кайфую від того. <laughs> Всі знаєте, як я люблю рослинки, дуже багато всього зеленого, багато такого, що я навіть не знаю, що це таке.
І дуже класно. Все зелене поливається, так приємно тут знаходитись. Це ще наш готельчик, ось такий з однієї сторони він має вигляд. Барчик, на якому Ростиславчик заказує коктейлі, прямо як <laughs> дорослий. Заказує мохіто, ну а ми взяли пиво. Ангеліні мохіто не сподобалося, тому вона потім пішла ще з Ростиславом і взяли сок. Багато є місць, де можна посидіти, таких ввечері відпочивати, різних барчиків з різної сторони готеля, і коло басейна, і просто всередині готеля. Ну, місце нам сподобалось, і готель нам теж дуже сподобався, діти теж задоволені, бо багато для них розважальної програми теж є. Є і ось такі штукенці, на яких можна пограти, не знаю, як вони правильно називаються, але є. Є і дитяча кімната, і є розваги аніматорів. Ну, їм є чим зайнятися, але там не вистачає часу, бо дуже швидко проходить день. Дуже гарненькі рибки. Ангелінка вже каже, давай ми собі теж купимо такі рибки, таку акваріум, і їй дуже сподобалася ось ця така чорненька рибка. В рибках я взагалі дубовий тейбл, тому <laughs> я не знаю. Все, ми вже нагулялися вдосталь, вимилися, викупалися. Після цієї довготривалої дороги потрібно нам відпочити. Дуже класний готель, мені подобається, хоча я в ньому ще трішки блужу, бо не знаю, що де знаходиться. Ростислав вже був в цьому готелі раніше, але вже притворяється, що він спить. Кинули ми кістки всі втрьох разом свої. Кості кинули на цьому ліжку, чую, хтось регоче під дверима десь. І будемо вже все відпочивати. Нам потрібно відпочити, набратися сили, а з вами побачимося у цьому відео, але у новому дні. Давайте з вами вже до завтра. Доброго вам раночку. У нас шоста тридцять. Дивіться, яке гарне сонечко. Дуже-дуже гарне і дуже-дуже миле. Я заснула, не сушивши волосся. Ось таке воно в мене кучеряве. Хто не знає, так так у мене волосся кучеряве. Якщо заснути, то воно навіть дуже сильно таке кучеряве. Дітки ще сплять. Я вже навожу марафет, <laughs> вже намазала обличчя кремом з ес пе еф, але небагато, з п'ятнадцять. І взагалі я брала не дуже такий сильний їдрючий <laughs> ес пе еф. У мене є там п'ятдесят, ми сьогодні намажемося, бо сьогодні перший день, щоб не поспікатись і не бути як прямо ці крабики або раки. Таке гарне зеркало у нас. Ой, я не бачу, <laughs> ось так покажу. Е, і я кучерява.
Гарне зеркало, я вже почистила зубки. Все дуже хорошо, дуже добре спалося. Після такої дороги спалося просто чудово. Збираю діткам одяг, щоб, щоб, щоб прийти, зараз підемо снідати, а після сніданку підемо відразу швидко на пляж. Теж сплять так ще солодко, солодко. Збираю одяг, хто в чому піде. Зараз підуть їсти, Ростік піде ще в штанах, Ангелінка теж піде в штанах і в футболці. А вже потім зайдемо, переодінемо купальники і одягнемо шорти. Діток я вже позбирала, вони вже одягнуті, готові йти на пляж, як бачите, Ангеліна навіть одягнула шляпу, така кумедна. Вони там ще балуються зі своїми друзяками, бо ж привезли вони і рижого, і привезли ще вони е, мавпочку. Е, я займаюся своїми справами, розкладаю дещо з чемодана нашого, тому що багато речей дуже сильно вимнялися, хоча і не напихали так дуже битком все. Попрасувати тут немає просто де і немає чим. Тому я, коли ми приймали душ, розвісила речі у ванні, і вони так трішки набралися вологи, і я їх порозвішувала на вішачки. Ростислав одягнув мою кепку і сидить балується. Каже, що вона йому теж дуже подобається, напевно, що він в мене її переп'є. <laughs> Але я йому казала, що я пам'ятаю, де я таку купувала, куплю йому теж таку ж саму. Сидить і балується, побачу я чи ні. Все, ми готові.
І свою, твою свою, це моя сумочка.
Ангеліночка така, Ростік. І ось така я.
Це моя сумочка, це моя сумочка.
Ти не брала з собою сумочки. Я беру сумку на пляж. Ось така в мене є біла рубашка, щоб не обгоріли плечі.
Я хочу тоже, а я хочу тоже.
І ще така є в Ангеліни. Ангелін, сама не виходь, чекай нас. Да, зараз дам твою сумочку, вона там, в тому номері. Все, знімай нормально кепку і пішли. Все, ми пішли. Зустрінемось з вами вже на пляжику. Перший день такий повноцінний на пляжі. Ми обмазалися, просто облилися ес пе ефом, тому що дуже боїмося згоріти. Дякувати Богу, ніхто не згорів. Головне мені, щоб діти не стали червоними, як раки, тому що це дуже неприємно і, я думаю, це зовсім не корисно. Тому я їх декілька разів впродовж цього часу, ми були дві годинки на пляжі. Пляж у нас прям дуже близько до отеля, хоча з отеля немає прямого виходу на пляж. Треба обійти отель якби по кругу. Так що ми були дві годинки на пляжі, і я їх декілька разів ще підмазувала, потім накривала пареом, потім накривала ще, там у нас є такі накидки, щоб не позгорали.
Ну, для них кращого місця, певно, що немає. Вони були настільки зайняті, і я трішки відпочила мозгами, так як мене ніхто нічого не питав, а вони вдвох гралися, ліпили замки, копали і займалися своїми важливими справами. Ростислав їй показував, ну а Ангелінка все повторювала і теж видумувала щось, щось вона там розповідала йому. Хвиль взагалі не боялася, їй було дуже весело. І ходила вона навіть і в водичку з нами. Ось таку накидку я їй накинула, щоб не згорати. Ростислава теж є така сама, дуже швидко вона сохне потім, якщо намокне, і не обгорає нічого, і в ній не жарко. І ось дивіться, скільки людей вже в морі, і так само на пляжі дуже прям придуже багато. В тому році, каже свекруха, що стільки людей взагалі не було. Але маємо, що маємо, ми насолоджуємося морем, навіщо нам ті люди? Після пляжа ми відправилися на шезлонги. У нас є такі гарненькі басейни для малюків і для старших. Там є такий ще двохметровий басейн, цілий такий великий комплекс. Ми прийшли перекусити, діти захотіли вже їсти. Я вам скажу, що вони стільки їдять тут, що я просто здивована, чи на них так впливає вода, чи вони настільки втомлюються і виснажуються, і свою енергію тратять, але їдять вони як маленькі слоненята, я вам скажу. Ну, це, звичайно, добре, що не потрібно шукати, чим їх е, нагодувати. Ось такий в Ростіка є круг, і Ангеліна взялася в ньому купатися в дитячому басейнику. Вода прогрілася, тепленька, прям дуже приємна, як молоко. Для неї це все вперше, і вона як, ну, як маленьке мавпеня. Пішли ми на обід, ось так Ангеліна з'їла все бабусі, і наш такий обід. Наша гарна тераса.
Мам, поліція.
Певно, що да, поліція чи що? Куди ми збираємося?
Лісточки.
З'їсточка в ресторан, да?
Мені куди?
А вони там ще миються. Перелазь сюди по сходинках. Обережно, бо багато сходинок. Незручно трошки. Пам.
Ростік вже мастить ноги алоєм, тому що
Да, бо в мене вони трохи стали як краб.
як краб, Ростік і так червоний.
Е, в Ангеліни і мами то саме.
В нас теж така сама історія, зараз покажу. Ось так ось тут стали червоні ноги. Зараз я їх помащу, але ми вже сьогодні були і...
Ангелін, це просто такий крем.
Я зараз їй говорю, секундочку. Ми вже сьогодні були і на пляжі двічі, і в басейні. Ангеліна вже і нирнула в басейн. Загалом нам всім подобається відпочивати, це не працювати, <laughs> це дуже добра справа, тому ми йдемо ще їсти, йдемо вечеряти і будемо сидіти там в барчику. Там дуже такий милий, симпатичний барчик, я вам все покажу. Не знаю, цікаво вам подивитися, що подають нам їсти, можу так пройтись і зняти, що там нам дають їсти, але їсти є вибрати з чого, і смачно, і достатньо що, смачненько, да? Е, можна щось вибрати, і м'яско є, і рибка є, і кальмари були, да, в...
Да, да.
Ну, загалом,
Може, треба знайти, чи то кальмари, чи то.
чи то цибуляні кільця.
Да.
Е, але нам все подобається. <laughs> Так що, якщо, то ще покажу, можливо, вам е, пройдусь так по, по, по тому, що нам готують. У мене такі великі очі. Добре, що ми сьогодні не згоріли, тільки підсмажили трішки ноги. Я, Ангеліна, трішки підсмажили і Ростислав. А так, мастилися крем.
Не то.
Хоча ми мастилися кремом, певно, що водою змивалося. Ось тут, бо ми стояли в воді.
Нікому.
Не виганяй.
<laughs> Ростіка вигнали в комнату. Одягаємося вже тепліше, бо вечори холодні. Хоча день дуже жаркий, вдень було двадцять п'ять градусів, двадцять вісім було сьогодні.
Дай йому.
А зараз так на вечір прохолодний вітерець, тому одягаємося в кофти
Кремчиком. Ангелін, це такий кремчик.
Ні.
і йдемо. Я забула ще, як виїжджала, кофту хотіла на замку чи, чи на гудзиках, але збиралась, збиралась і все ж таки забула. Але добре, що у мене є ось ця така тоненька кофтинка, яку я одягнула, і, і все. Все, пішли з нами в ресторан.
Ні, не Ангелін, це тобі не помазати.
<laughs> Так, Ангелінка буде пити пепсі. Це наше. Ростікані нагетси. Овочі суп. А якщо нам не хватить, підемо ще. Після смачної вечері ми пішли з дітками ще прогулятися трішки територією і пішли ще потім прогулятися трішки коло нашого готелю по місту. Буду на цьому з вами, певно, що прощатися на цьому гарненькому м, такому заході сонця. Дякую вам за увагу.